Діти, погляньте, у нас на палітрі лише два кольори. Згадайте, де в природі вони зустрічаються? Що може бути чорним, білим у людини? Коли? Настрій, вчинки, думки. Як можна сказати про чорну фарбу? Темна, сумна, невесела. А що ви думаєте про білу фарбу? Яка вона? Світла, святкова, чиста. Так, послухайте казку. Жила-була біла фарба. Її будиночок нагадував величезні білі хмари. У ньому завжди було чисто, всі речі мали своє місце. Зранку біла фарба виконувала свою роботу, ткала білі хмари для неба. Та одного разу вона побачила, як по небу пропливала не біла хмарка, а чорна. Що це з нею? Вона була сумна, навіть сердита. Як ви гадаєте, чому? Тоді біла хмарка вирішила розрадити чорну хмарку, запросивши її в гості. Вони сиділи на ганку і розмовляли. Від того чорна хмарка ставала все веселішою і веселішою. І, скуштувавши смачного білого молока, взагалі змінила колір. А от якою вона стала, ми дізнаємося, якщо до білої фарби додамо кілька краплин чорної. Який колір утворився? Що вам нагадує цей колір? Отже, білий колір розвіяв гнів чорного, подарувавши йому спокій, розважливість. Як ви гадаєте, що можна намалювати сірою фарбою? Зображення яких тварин можна передати за допомогою цієї фарби? Назвіть найбільшу і найменшу тварину сірого кольору. Як називають мишку в казках?
Сіроманка. Діти, заєць біляк білий, а русак сірий. Правильно, молодці. Сьогодні ми малюватимемо зайчика. Надсилайте, будь ласка, фото ваших зайчиків.